Хочу вам показати одне із замовлень. Привезли сьогодні ось таку макіту на дванадцять вольт. Це, до речі, оригінал. Я її вже відкрив. Ну, тут, тут по стандарту. Тут розказувати немає що. Плата ще запакована. Сюди е, також гніздо. Але попросити, попросили зробити під рідне зарядне, так що буду пробувати. Я вже їх переробляв, працювали коректно, добре. Думаю, тут буде все також добре. Дивіться, а тепер чим цікаво. От Zenit Profi. Привезли, попросили замінити плату. Він вже був відкритий, напевно, хтось щось зміряв. Хочу і вам показати. Дивіться. Так, показую струм. Тепер побігли. Перша секція три тридцять один. Друга секція три тридцять чотири. Третя секція нуль. А оце вже і цікаво. Коротше, <clears throat> хтось робив йому діагностику, чи, можливо, замовник сам проміряв усе. Тут така збірка виходить. Такі елементи. І ось цей елемент, він висаджений повністю в нуль. Бачите, по нулях. До речі, попереднє відео перед цим знімалося конкретно для таких ситуацій, коли хоча щоб, хочу, щоб замінили один акумулятор, або щоб його зарядили і воно якоби працювало. Воно не буде так робити, тільки повна заміна. Так що всім гарних переробок.